Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Київ, область, Суми, Чернігів. Що чекає в найближчі дні, на що звернути увагу, не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації. Київ найближчі дні, що чекає, що буде. Дари, подарунки, процвітання, визнання нашої сили і справедливі якісь рішення. Якісь рішення, але поки що тільки на папері, що треба звіра вгамувати, утримати ворога, не дати йому просуватись. Гарні новини, але вони поки що не реалізуються. Тобто нам нададуть, нам погодили, нам узгодили, нам похвалили, там ще щось, але поки що не реалізовано все це. Тобто на словах, на папері, але не на справі. Київ найближчі дні. Ворог буде полювати на медичні заклади. Тут показує поки що не цілеспрямований обстріл, а те, що він буде намагатися як розвідувати ситуацію, підлітати, облітати, по району бити. Він до чогось готується, до більш великої операції, коли буде дуже страшно. Я так розумію, що йому дуже багато ракет для цього треба, тому що він і так намагається підготуватися і так. Гарно в місті, розквітає. Буде ППО працювати, але ж я кажу, тут є можливість, що до міста не долетить поки що. В нього як, знаєте, прогон. Репетиція. Київ найближчі дні. Будуть якісь тривожні відчуття. Ворог буде діяти тоді, коли взбіситься. От як щось йому дуже сильно не сподобається, що нас там, наприклад, похвалили, його посварили. Ви ж знаєте, що там, де ми десь з кимось зустрічаємося, якщо нам починають щось обіцяти, він потім реагує. Але це було передбачувано, отак і скажете. Ну, це зрозуміло, бо він завжди так робить. Так, атака буде, дивіться, тут і енергетика, медицина.
Я думаю, що тут більше попадає уламками, тому що показує, що мету свою ворог не досягне. Мета досягнута не буде. На фронтах втрати, в районі багато втрат. Область, район, там буде гучно, там будуть люди звертатися по допомогу. Ми зараз подивимося ще. Нічого хорошого, я розумію, але Київ найближчі дні. У нього якась сакральна ціль в центрі міста. Він не може до неї добитись. Дивіться, от коли у вас запуститься як підготовка до масованого, це буде видно. Пройде масований і буде ще один. От якийсь такий невеликий проміжок, тобто буде декілька атак. І це там протягом, ну, 2 тижнів може бути вже. <clears throat> Тому так, трошки обережніше. Так, є захист, але якось дуже дивно. І дрони йдуть, я так розумію, ракети йдуть, і якісь фальш-цілі йдуть. Прям буде знущатись. Район гучно дуже. Бровари найближчі дні. Бровари найближчі дні. <clears throat> Помірність. Підготовка до чогось. Буде працювати ППО. Буде. Інфраструктура цікавить, енергетика цікавить ворога. Бориспіль найближчі дні. Бориспіль найближчі дні. Ми бачимо, щось летить, ми готові. Зіб'ють. Буде гучно, але зіб'ють. Біла Церква найближчі дні. Біла Церква найближчі дні. В районі гучно, по інфраструктурі. Місто не має сенсу, каже, бити. Я не бачу там тих цілей, які я хочу. Чомусь він, ну, знає, що Біла Церква захищена, і смерті там мені не так потрібні, як, наприклад, смерті в великих містах. Отак. Суми найближчі дні. Суми найближчі дні. Руйнація інфраструктури, передмістя дуже гучно. В районі дуже гучно.
Слухайте, декілька атак показує. Ну, Сумська ми знаємо, що там прильот за прильотом, і він якось буде далі-далі закидати, знаєте, мати таку тактичну перевагу, тобто більш глибоко бити в область. Тут можуть бути і каби, до речі. Але на Сумщині його цікавить інфраструктура, склади, щось, де може зберігатись важливе. Суми найближчі дні. Там з кордоном проблема. Я так думаю, що на кордоні вони там бігають туди-сюди. Не буде наступу на прикордоння. Будуть якісь такі локальні операції, буде гучно. Отам буде смерть. Що у вас по ресурсах? Світло, вода. Область показує взагалі, як ну, повідключається, нічого не буде. Ну, ми готуємося, якщо що, то ми готуємось на всяк випадок до наступу ворога. А я розумію, що там якісь є ділянки, де це майже неможливо, да? Чернігів найближчі дні. Також прикордоння, щось там активні вони. Летить, летить, летить і дрони летять. Чернігів найближчі дні. Він трохи пізніше по місту вдарить, поки що над областю кружляє. В місті жертви захоче. Я думаю, що коли там підготовка до масованого буде. Отут чомусь по Чернігову хочу жертв, хочу цивільні жертви. Тому якщо вам кажуть, що на місто йде ракета або щось, ховайте дітей. Тут прям схованку відразу, бо тут прямо от хочу, щоб багато загинуло. По інших містах не так, а у вас так.